Моя доповідь буде таким продовженням вступного слова Андрія Миколайовича про те, як саме в Туреччині відображається це візантійське. І отже, тема «Візантія очима сучасної Туреччини». Візантія – це цивілізація з більш ніж тисячолітньою історією. Сукупність та взаємодія політичних, соціально-економічних, правових та культурологічних аспектів уможливила її існування протягом віків та виробила характерні тільки її специфічні особливості. Історія Візантійської імперії, безперечно, займає важливе місце у світовій історії. У той час, коли передові міста Європи у кращому випадку налічували десятки тисяч жителів, то у Візантії це могли бути сотні тисяч. За неофіційними даними, чисельність населення Константинополя перевищувала відмітку у мільйон чоловік. Візантійське місто – це розвинуте місто з високим освітньо-культурним рівнем та розгалудженим адміністративно-бюрократичним апаратом. Однак сучасна Туреччина, зокрема її владна верхівка, значно недооцінює досягнення та рівень розвитку Східної Римської імперії у світовому контексті того часу. Це засвідчують наступні фактори: публічні виступи, масові щорічні святкування з нагоди захоплення Константинополя та ставлення уряду до дійсних пам'яток колишнього православного світу. Доречно буде розглянути особистість нинішнього президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана та його позицію щодо Візантійської імперії. Він, будучи колишнім прем'єр-міністром країни на протязі 11 років, назвав час правління християнських імператорів у Візантії темним розділом в історії. Натомість завоювання мусульманськими турками її столиці Константинополя у 15 столітті світлою подією та початком часу просвітництва на цій території. Це твердження пролунало у публічному виступі президента під час закладки фундаменту нового автодорожнього мосту через протоку Босфор у Стамбулі. Слід взяти до уваги й те, що Ердоган очолює правлячу партію справедливості і розвитку, що займає більшість місць у парламенті. Тож можна говорити про те, що до його думки не тільки прислухаються в країні, а й поділяє її значна частина турецького населення. За свідченнями турецьких та західних ЗМІ, у цій акції прийняли участь. Ой, вибачте. Підтвердженням цього є проведення 29 травня минулого року масові акції на території усієї держави, присвячені святкуванню 562-ї річниці з дня захоплення Османською імперією Константинополя та поглинання ісламським світом православно-християнського. За свідченнями турецьких та західних ЗМІ, у цій акції прийняли участь сотні тисяч людей. Серед інших виділяється масова акція у столиці колишньої імперії Константинополя. Так, на околиці міста зібралися його жителі та гості, що прибули спеціально задля святкування цієї події. Дійство набуло неабияких розмірів та повноправно було названо у пресі наймасштабнішим в історії сучасної Туреччини. Ось ви можете на слайді побачити, що воно дійсно було масовим.
Проте не слід випускати з поля зору політичний контекст проведених акцій. Він добре простежується у виступі президента перед натовпом у столиці країни. За словами інтернет-видання «Українська правда» з посиланням на турецьке джерело, Реджеп Ердоган під час урочистої промови порівняв підсумки завоювання Константинополя з результатами найближчих парламентських виборів, що були заплановані на 7 червня 2015 року. Тож, за цитатою, він наголосив: «Завоювання змусило Туреччину стати на ноги. Завоювання дозволить країні пройти цей переломний момент до шляху майбутньої Туреччини. 7 червня буде завоювання». Отже, лідер Туреччини у такий спосіб намагався заручитися підтримкою своєї персони та очолюваної ним партії напередодні голосування в народі. Що стосується пам'ятників християнського світу, то ставлення до них мусульманського люду не є належним. До великих національних зборів турецького парламенту неодноразово надходили пропозиції щодо перетворення християнських храмів у місця молитовень для мусульманського населення країни. Останнім часом їх стає все більше. Так, наприклад, найгучнішою та найобговорюванішою стала пропозиція щодо перетворення головного православного храму Святої Софії у Стамбулі на мечеть. Вона надійшла від імені громадянина Туреччини Таліпа Бозкурта з міста Кахраманмараш у південно-східній Туреччині. Як повідомляє інтернет-портал «Християнський оглядач», напередодні подання до уряду цієї пропозиції впливовий турецький імам Мустафа Акгюль зазначив, що величезна мечеть Султан Ахмед сьогодні переповнена, у той час як Айя Софія, що знаходиться поруч, не використовується в житті мусульманської громади. Він стверджував, що необхідно домагатися дозволу на проведення в ній молитовень. З цього виходить, що дія Таліпа Бозкурта були логічним продовженням слів Акгюля. Тим не менш, ця пропозиція не є справедливою з погляду християнського світу, адже храм Айя Софія дуже важливий не тільки як архітектурна пам'ятка, а й як святе місце, стіни якого пам'ятають безліч історичних подій релігійного та світського характеру. Собор Святої Софії в Константинополі – це собор з величною історією. Він був збудований ще в середині VI століття імператором Юстиніаном та функціонував майже тисячоліття як головна святиня православно-християнського світу. Одразу після взяття турками Константинополя у 1453 році християнський храм був перетворений на мечеть та отримав нову назву Айя Софія. Лише у 1934 році його статус було змінено. Відтепер собор функціонував як музей, де до сьогодення не велося ані мусульманське, ані православне богослужіння. Подальша доля цієї святині достовірно невідома, адже ісламізації вже були підтверджені деякі пам'ятники візантійської культури, що наштовхує нас на певні сумніви. Серед них собор Святої Софії у Трапезунді, Ось, та одноіменний храм у Нікеї. Турецький уряд передав їх до ведення Міністерства у справах релігії Туреччини. Таким чином, храми втратили статус культурних пам'ятків та повноправно перейшли до володіння мусульман. Першим втратив статус музею храм Святої Софії у Нікеї. Згідно з рішенням міністра по справам релігії Туреччини Мехмеда Гермеса у жовтні 2012 року музей був закритий та вже через місяць відкрився для мусульманських молитовень. Пізніше, у червні 2013 року, у такий же спосіб для ісламського населення були відчинені двері собору Святої Софії у Трапезунді. Проте аргументованість цих дій не підтверджена. Так, журналіст New York Times у 2012 році особисто відвідав новоспечену мечеть у Нікеї. Він зазначив, що практичних причин для таких змін не було. Місцеві жителі її майже не відвідують, не говорячи про те, що звичні місця молитовень наполовину пустують. Те ж саме зазначав і патріарх Константинопольський Варфоломій, що відвідав храм Святої Софії в Трапезунді. У результаті храми були перетворені на мечеті, та ніхто від цих змін не вигравав. Місцеві жителі їх майже не відвідували, натомість бюджет країни потерпав від грошових втрат, які могли б приносити їм гості міста. Адже історія, що збереглася у середньовічних фресках святих місць, приваблює не одну тисячу туристів щорічно. Як зазначала Наталя Ульченко, завідуюча сектором Туреччини Центра країн Близького Сходу та Близького та Середньовічного Сходу Інституту сходознавства РАН, питання про перетворення храму Айя Софії у Стамбулі на мечеть вже не вперше постає в країні. Проте з одного боку світський характер республіки, а з іншого послаблені позиції ісламу унеможливлювали ухвалення таких змін. Зараз же, навпаки, відбувається посилення проісламістських позицій в Україні. Керуюча верхівка та особисто президент Реджеп Таїп Ердоган притримуються курсу на посилення позицій ісламу в Туреччині. Тож, на прикладі їх рішення стосовно інших християнських храмів можна припустити, що це питання ще неодноразово буде вноситися на обговорення. Лишається сподіватися, що статус собору Святої Софії, яка ще у 1985 році була включена до складу Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, та реакція світової спільноти значно сповільнять реалізацію цього плану у життя або ж унеможливлять його взагалі. У художньому відображенні гарним прикладом турецького бачення візантійського є стрічка завоювання 1453-го Фарука Аксоя. Це репрезентація турецького погляду на події 1453 року між Портою та залишками Візантійської імперії. Після смерті свого батька Мехмед II вдруге стає султаном. Він обирає головною метою свого правління захопити та підкорити Константинополь. Як каже султан, або я буду підкорювати, або переможуть мене. Тож Стягнувши усі війська, Мехмед II починає наступ на візантійську столицю. Головний слоган фільму «The fall of an empire will be the rise of another», що у перекладі звучить як «падіння імперії являє підйом іншої». Як це якнайкраще виражає авторську думку. Нею пронизана уся картина, однак художнє бачення автора не зовсім відповідає сучасним науковим знанням. Так, я пропоную вам зараз переглянути кінцівку цього фільму. Одразу вибачаюсь, я не дуже вмію вирізати відео, тому в мене так вийшло, що ось бачите, це. Ну, загалом можна сказати, що кінцівка фільму якраз відповідає тезі Реджепа Таїпа Ердогана, що період існування Візантії – це темний розділ в історії людства. Мова йде про те, що сюжет це якраз входу імператора у собор Святої Софії, двері відчиняються, а султан ніби проливає світло на темних християн. Якщо ви побачили, то коли заходив султан, то світло аж заливало увесь цей простір. Епізод уособлює прихід просвітництва на ці землі, якщо можна це так назвати. Зараз ви побачите, як люди радіють. Ну, зараз. Тут султан заходить та каже, що ви можете мене не боятися, що все у нас з вами буде добре. І люди, бачите, одразу чують його і починають радіти. Зараз ви побачите, як султан бере на руки маленьку дівчинку оцю. І вона посміхається йому, наче рідному батьку. І після цього всі раптом забувають, що ховалися в стінах храму від загибелі, забувають про те, що місто зруйновано, забувають про те, що більшість чоловіків померло, а їхні діти тепер будуть рости без батька. І, ну, взагалі-то під час перегляду цього фільму в мене такий невеликий когнітивний дисонанс був. Отож, можна сказати, що це суто мусульманський фільм для мусульман. Кінострічку мало що пов'язує з реальними подіями, натомість вона покликана виховувати патріотичні почуття турецького населення. До того ж, не слід забувати, що історію пишуть переможці, а не переможені, і це такий своєрідний погляд Туреччини, який має право на існування. Таким чином, розглянуті публічні виступи, дії великих національних зборів, зокрема Міністерства культури та Міністерства у справах релігії Туреччини, а також художнє відображення візантійського турками вказують на падіння авторитетної Ромейської імперії, який, можливо, ніколи й не був на належному рівні. Важливо зазначити, що візантійська спадщина є невід'ємною частиною світової культурної та духовної спадщини. Вона заслуговує на повагу та потребує відповідного ставлення з боку держави. Остання має захищати, а не використовувати у власних інтересах залишки історії минулих літ. Дякую за увагу.
Дякую.